Привіт! Подивіться, яка яскрава картинка сьогодні на нашому занятті. Наближається літо, і ми з вами сьогодні поговоримо про цю пору року. Для мене літо – це, по-перше, море. Думаю, і для вас. Кожен із нас буває літом на морі. Давайте розглянемо зараз малят з батьками, які відпочивають на яскравому сонечку. Подивіться, гарячий теплий пісок, тепле море. Як ви гадаєте, а чому на морі не можна купатися взимку? Вірно, літом починає дуже яскраво пригрівати сонечко. Подивіться, от вона у нас появилась теж на експозиції. І дощик припиняється. І тому від яскравого сонечка прогрівається водичка. Ось, подивіться. І також прогрівається ґрунт. Як ми вже сказали, це піщаний пляж. Теплий пісок і тепла вода. Подивіться, малята, уважно. Люди розстилають отакі парасолі здорові над собою, щоб не отримати опік шкіри. А якщо так сталося, що сонечко припікло і ви стали червоненькі трохи, то завжди вам на допомогу прийде спрей від опіків, який допоможе нашу шкіру заспокоїть і вилікує. Давайте детальніше розглянемо відпочинок. Діти плавають на надувних отаких матрасах, кільцях, м'ячах, але це дуже небезпечно, малята. Вам ніколи не можна самим залишатися у воді, бо може трапитись погана пригода і можуть навіть не врятувати, коли подує, подмухає сильний вітер і може занести на цьому плавзасобі у море відкрите. От подивіться зараз на цю маленьку картину. Бачите, тут песик з котом бавилися у воді на надувному матраці. І котик, граючи, перевернув пса. А пес може не вміти плавати. І це може бути небезпечно теж. Тож запам'ятайте раз і назавжди.